Всім день добрий. Короче, ми знову вибрались на нашу дялку. Шуруємо. Сьогодні у нас вже похолодало трішки. Такий вітерець. Но, друзі, чесно кажучи, сьогодні скільки передають вночі? 0. А коли буде мокрий сніг?
Сьогодні ночі.
Сьогодні ночі. Ну, не віриться, якщо чесно. Не віриться. Ну, вітерець такий прохолодний. На сонечку коли, то воно так тепло прям. Тепло-тепло. Ну, такий вітерець є. Що, коротше, сьогодні будемо працювати, ребята. У нас роботи дуже багато. Сьогодні почнемо перекопувати тепличку. Потрішку Аня почне.
Якщо вийде.
Да, а поки ще можна по часу, я буду обрізати кущі, бо ще дуже-дуже багато треба обрізати і обрізати і обрізати. Так що такі справи. Ну, а по ходу там, як завжди, якась роботка прибавиться. Як завжди, нагрузили, коротше, і воду купили. Кстати, дуже вигідна вода. 1,5 літра, якщо покупати, просто очищена. 2,15, 2,10, 1,5 злотих.
Угу.
Це, коротше, 2 злотих 5 літрів, да.
5 літрів.
То беремо так.
Ну, то тара, Тьом, ти там купиш 5 бутилок, ти ж за 5 бутилок тари заплатиш, а тут в одній все.
Ну да. Ну ми будемо потім вдома набирати. Зараз насобираємо штук 5. І будемо потім вдома набирати. У нас фільтр є. Будемо очищати і...
Чуєш?
Що?
І у нас є вже, ми на свою дачу в Україні теж тягали воду, ми знаємо, що це таке.
Да.
Ось.
І сюди будемо тягати.
Ну, то сюди потягаю.
Ой, та що там її тягати? Я в той раз п'ятерку купив, і ми її ще не відкрили.
Ну, то хорошо.
Досі допиваємо те, що я в паках купив.
В общем, дивись, у мене така ідея. Тьомі розказую, не знаю, чи я добре він зараз, чи ні. Ти тільки що сказав, що ночі у нас буде мороз.
Ну.
І це буде десь дня 4 точно. Там і в день 3 градуси.
Ну.
Давай гриби накриємо. У нас є.
Ні, накривати ми не будемо.
Чого? У нас є ото покривало таке з этим, профольгіроване.
Що у нас є?
Воно буде тримати тепло.
І ми їх запаримо, Ань. Сонечко як просвітить або ще щось.
Та не буде якого сонечка, ночі мінус може бути, а днем максимум плюс 3.
Не знаю. Щось я розстраюю, що тут не йде нічого. Ну, чуть-чуть усе, поняла.
Просто накрить їх.
А тут шишки такі вже усе, де вже вилазить. Вже вилазить. Тут, да, внизу все вже, диви, який пуч лізе.
Воно внизу там вообще видно.
Ну, вологі, вони такі вологі.
Та вилізуть і тут.
Я думав дом занести.
А я тобі кажу, то таке, знаєш, покривало, як ото на пляж ми робимо, профольгіроване.
Що? Та я поняв, но його не хватить на оце все, щоб накрити.
Чи хватить?
Просто прикрить. Як знаєш, як картошку накривають на балконі?
Ну.
Просто накривають,
А що ти думаєш, що воно щось станеться?
воно остановиться рост.
Ну так давай в будинок занесемо.
І потім йому...
Що нам, два мішка важко занести в будинок?
Та це тягать туди-сюди, чи накрить покривалом.
Та яка різниця? Ну. Воно так чуть-чуть присипано, воно взяв і пішов.
Ну, дивись.
Не знаю, чи ну хочеш накриєм.
Мені здається, тут покривалом накрив, ото два камня поклав.
Ну тут лізе, бачиш, ось.
Та воно лізе з тієї сторони, з тої.
Ну не так швидко, як той мішок. Короче, ладно, я не буду на нього дивитися, щоб не розстраюватися. Короче, пішли. Зараз все порозставляємо. Короче, сьогодні що ми привезли, ребят? <laughs> Ось. Ось. Любить вона ці пюрешки. Короче, привезли сьогодні з собою, взяли дартс.
Угу.
Всього три дротика. І все, що ми взяли ще сьогодні. Бамбінтон, ну блін, ну тут такі ракетки, як тенісні. Той воланчик літає. А м'ячик що не взяли, Маркуха?
Не знайшли м'ячик.
Не знайшли?
Що це за какашество?
Ага. Земля якась. Ну і що, будемо грати. А, і ще ось тарілку таку. Короче, все, що для дачі.
А ну-ка, папа, туда вставай.
Давай, іди, іди, я тільки.
Ти дивись, бо сусіди будуть лазити, я вам кажу. Тарілка це...
Не буду. Ану. Просто легенько треба.
Да, це дуже легенько.
Легенько, да. О, о!
А вітер.
Нормально.
І Назара нема сьогодні.
І Назар, ну нічого, погуляємо. Папа буде гуляти, а мама буде копати огород.
Да. Це ідея просто на уровні level 80.
О!
Як там ото кажуть.
Клас. Опа. Та блін, не можу споймати. Одною рукою важко мені.
Ще нам там писали у коментарях, щоб ми не заносили оцей стіл і оті розкладні стільці, бо він створений для того, щоб бути на вулиці.
І стільці.
Воно то може й так, але якби в нас тут була якась криша, да, Міра? Якась криша, навіс якийсь, тоді да, а так воно буде стояти під дощем.
Навес, да. І дощ, усе зараз сніг буде. Ну що мені, щоб сніг.
Да.
Може воно і пропитано, і предназначено. Ну, мені не важко, бо хтось і пише, ви багато часу тратите, щоб заносити.
Да. Занести, винести.
Ці стільці отак і стоять. Ці білі.
Ці, да, ці тут будуть.
Вона отут уже все. Тут як зона відпочинку, ми ще привеземо маленький стілець, і у нас тут є білий стол. Ми знайшли.
Да.
Ми отут його поставимо, все.
Да.
Оцей стіл ми приберемо, Кока-Кола оця стойка.
Да, я хочу його прибрати.
Да. І один стілець буде отам в углу, навіть два.
Да.
Один, другий, а тут стол. І все.
Розберемося, то потім як приберемо, то розберемо.
Ну, а то, що воно легке, що його там носить.
Да.
Ну. Так воно і прослужить, і воно буде в нормальному стані. Воно зараз в такому стані, що тільки на стільцях бильці тільки підкрасить. І все.
Да, да.
А ці пофарбуємо теж в темний такий, темно-коричневий, буде краса.
Це таке. Це саме мале, за що ми зараз думаємо.
<laughs> Так.
Маркуха дуже хоче сам пробити дартс. Ребят, так, тільки давай вище.
Вище.
Да. О, оце гарна висота. Давай, тримай молот.
Можна ставити?
Ага. Давай я буду тримати. Бери удобненько, бери удобненько. Так, бери просто отут усе. Гвоздь і давай. А ну, чекай, чекай. Да, давай, отут саме краще буде. Оп, оп, оп. А ну, чекай, чекай, чекай. Тепер вішай, приміряємо. <laughs> Ну, якраз, да.
Супер!
Все. Я думаю, може трішки сюди, чи не.
Ні, нормально.
Все, Маркуха, не треба, отак хай буде.
Обережно. Бо я так тільки що в домі була таке враження, що дом розвалиться.
Що, всерйоз?
<laughs> Да.
Ну, це такий дом, це у нас.
Він ходором ходить. Ні, не можна.
Хтось писав собача будка. Ну, хтось писав, да.
Ну, яка є.
Та ми знаємо, ребят, що собача будка. Ну що ми?
Так, не кидай.
Ми, слава Богу, за таке,
Отойди.
Да.
що у нас є таке. Амірка, а ну йди до мами. Де мама?
Ага, конечно. Ну кидай, кидай, вже вона одійшла, кидай. Ой. Ой.
Не можу.
Не може? Давай папка кине.
Міра.
Да, її убирай за ручку. Бо воно може відлетіти.
Вона не уйде.
Вони якісь затуплені.
Ні, ось.
А ну дай ще. Тут нема точилки, ніякого камня, нема, щоб наточити.
Є, ну.
Ні, нема. Ні, не можна.
Дома є. А ну давай.
Папи, папі. Дивіться, щоб не валялась, щоб вона...
Так.
Не тримай, не тримай її.
Щас. О.
О,
О,
Марік, треба із-за голови отак.
отходь, отходь.
Отак кидати.
Сильно.
А, чекай.
Ну ми як <laughs>
Ого.
це десяточка.
Ага.
Десяточка. Чуєш, ми якщо побачимо в продажу, ми да, щоб і там і доці, і ті були.
Новий. Ми купимо. Навіть не кидай, Аміра там стоїть. Воно відлітає, може в око попасти.
Ідемо, пішли. Пішли, на.
Із-за голови розмах. Давай. О, красава!
Ай.
О, клас.
Красавчик, два рази попав. Поняв?
То ти забув, ви забулися вже, як в нього грати.
Так. П'ятерка.
5.
Дві, дві, п'ять.
Давай.
Ось все, ось все.
10. <laughs> Дай мені.
Ось все. Ось все. Давай папі. Ой, молодець. Молодець.
Ось.
Все, Маркуха, гуляй. Ми пішли працювати.
Процес пішов, да?
А, та треба потроху, бо воно очами, ну реально, ну там вообще ховайся.
Да.
Тут я зробив, ще в ті рази.
Ага.
Цю сторону, там може ту чуть-чуть почну.
Да.
І так за 2-3 рази сміття ж ми так і не вивезли, ребят.
Сьогодні, може, оту коробку нагружу, то хоч ОСБ, то пресовану ту дровесину вивезу.
Да. Ми вивозимо, щоб ви розуміли, потрошечку кожен раз намагаємося хоч щось взяти.
Да. Да.
Хоч якийсь метал, капелечку, хоч щось.
Оце поки залишимо.
Потроху й вивеземо.
Ось.
Ага.
Це ковролін такий. Такими квадратами. Хай буде, він хай буде.
Ага.
А метал на метал я здам. Просто що нема нагоди зараз. Як це треба з Назаром якось вибратися. Все, бачиш, вже скільки нарізав.
Та бачу, бачу. Щось не горох не прокльовується, не цибуля.
Потроху, потроху. Та проклюнеться.
Сидить.
Тільки посадила вже хоч щоб було.
<laughs> Да.
Сидить, каже.
Це його, скажіть, я скажу. І ліщину треба буде потім почистити цю, так же, як ми там почистили.
Да. За домом.
Да, як за домом чистили. Бачите, тут багато таких міленьких гілочок, кліщів, блін, капець.
Кліщів багато, ребят. Кліщів багато, тільки що Аміра взяла оцю штуку з-під ліщини, ось.
На землі була.
Ось на землі, да. І отак щось в руках тримає, Аня оту ручку струсила. Ну, типа, а по руці повзає. Маленький такий.
Малюсенький клещик вже повзає. Так, я пішла класти Аміру спать.
Давай.
Давай. Подивіться, оце клещ чи ні? Я вже тут жоха нахожу, не знаю, видно чи не видно. Дайте далі, може трошки, бо може розпливчасто бути. Їх багато, тут червоних саме. Надо в GPT спитати. Чи є червоні кліщі? Ні-ні-ні, давай, вставай з колінок. Я вже боюсь. Давай. Кч-кч-кч-кч. Ось отакий, короче кажучи. І ось ще один повзе. Червоний. Дійшов Тьома до ліщини.
Да. Плечі ти що болять, а ну. І тепер оце все отак, бачиш, і там, і тут.
Гарненько вже, гарненько. Ага.
Вже отак гарненько буде.
Щас як підуть листочки, то буде взагалі краса.
Да. А воно все, бачиш, вже йде.
Да.
Воно вже йде.
Буде взагалі краса.
Що? Зараз отут трішки лящину теж, да, підчистимо.
Да, да. І Марік хай потроху носе.
Натягуємо ось такі вірьовочки. Получается, це буде наша тропінка в нашій теплиці, ребят.
Ага.
Що?
Пішов процес.
Да. Це буде одна грядка, тут буде друга грядка. Короче, залишаємо її тут, ребят. Оцю івішку ще подріжемо. Кущі тут подрізали. Отак буде вход і дві грядки. Поки просто починаємо перекопувати. Коріння трендець. Ну як є.
Да.
Ми ще землю привеземо. Я не знаю, в цьому році зможемо зробити високі грядки чи не зможемо. Це під питанням.
Да.
Ну, тим паче землю ми все одно привеземо і все одно будемо висаджувати в теплиці.
Да.
Так що процес іде.
Будемо робити потрішку. Не будемо так, що за один день там перекопали, бо воно дуже тяжко, ребят. Дуже тяжко.
Та ну це зрозуміло, що тяжко.
І що я роблю? Коротше, обрізав я оцю ліщину. А, ні, дай глянь, мені кажеться, що дуже багато, да, зрізав? Чи вже що? Де? Ну вгору я її не обрізаю. Чи трішки можна обрізати?
А, ти прямо так опиляв її?
Да.
Ну, вже все.
Тут, бо тут дуже великі були ветки, а по правилам воно не повинно заступати на оцю територію.
А ну там зрізана, а ця була не.
Да. Там теж ліщина. Ну і все, зараз оце будемо пілять на дрова і виносить все сміття. Все.
Ну, може, не прям щас, ну, будемо.
Ну, так ми не залишимо. Ну, може на день, на два, а зараз усе сніг піде, то куди? Фу, чесно скажу, вроді би ще нічого не робила, а вже якось воно і запихкався. Да, ну це сміття, конечно, весь вигляд, конечно, порта.
Ну, нічого.
Порта.
Всьому свій час.
Ну да. Що, і треба починати йти все отут. Сусіда нема, дача продається. Но мені треба, щоб обрізати нормально цей кущ і до сусіда заходити на територію. Ну буду заходити, а що робити? Це ж я не просто гуляю, правильно там? Я думаю, щоб обрізати куща, то ніхто мені нічого не скаже, якщо побачить, що я там лазю. Так що такі пироги. Аня зараз покопає, потім я покопаю, так по черзі, по черзі будемо.
Ну, да.
Потрішки, потрішки. Як сказати, у нас вже є опит копати таку землю.
Довго.
Чуєш, Аня, може трішки вужче їх робити? Хоча ні.
Ні, нормально.
Якщо будемо робити, да, робити грядки, то не треба.
Сантиметрів 80.
80 сантиметрів кожна грядка, приблизно десь так буде.
Да.
Бо потім будуть гроші, купимо ліс і піднімемо, ще більше землі купимо. Тут теж така куча, бачите, гілок. А оце, кстати, Марк може вже виносить.
Ну, я ж кажу, хай воно.
Маркуха. Да, будеш гілки виносити. Опа.
Думала я, що буде важче копати. Не так важко, земля пухка,
Ну, все одно коріння багато залишається.
волога, але коріння вибирати оце треба. Ну, багато залишилося. Потім ще раз перекопати. Якщо ми швиденько перекопаємо, можна буде ще раз.
Це було б класно, ми ж дачу купили в листопаді.
Да.
Ото треба було в листопаді. Ну ми ж не знали, друзі. Ми не знали, що буде така теплиця. Я навіть не знав, що такі теплиці є. <laughs> Черв'яка кинула.
Червячка обратно.
<laughs> Це він.
Дачники заценят, да.
Да, зацінив.
<laughs>
Ми ж не знали, де буде теплиця, чи буде вона. А зараз вже як знаємо, то понятно, що.
Да.
Кстати, сусід багато насадив кущиків плодовитих, ягідних таких.
Ага.
Нам би теж посадити.
Різних. Оце лохина у нас є, горіх у нас є, яблука у нас є. І все, в принципі. Це лохина.
Лохина, ти за дерево кажеш чи за кущ?
За кущики кажу.
Ну, лохина.
Усьо кущ лохина.
Лохина, ти кажеш, горіх є. Яблуня.
Перечисляю все, що у нас є, Сергіївна.
Ну так. Ну ти кажеш кущики.
Ні, я за все кажу, що у нас є.
А, ну так. Ну, а що ти хочеш ще?
Ну, смородину.
Оце ж смородина.
А я шоколадки.
Оце...
Порічка називається на українській мові.
Ну, як?
Порічка. Порічка.
Порічка смородина?
Не смарда.
Да? Та не може бути.
Оце у людей порічка росте.
Ну, я не буду показувати.
Я маю на увазі, що гарна і багато років видно вже така.
А, ну.
Ну, дивіться ось.
Щось би посадити. Ні, нормальна земля. Ну, бач, і без моєї допомоги, я думаю, що ти тут.
Нормальна земля, гарна земля. Я справлюсь.
До вечора зробиш дві грядки?
Ні.
Дам 100 злотих, Сергіївна.
Я і так візьму 100 злотих, якщо мені треба. Ну, по-перше, давайте з цього почнемо. Ну, я не хочу спішити. Хай лучше.
Я можу зробити за столом.
Ні, ми йдемо виносити все.
Я можу за 100 злотих.
За 100 злотих, каже, я можу. Ви поняли? От, Маркуха, клади ножиці.
Я не хочу, я хотіла добалакати, я не хочу спішити. Хай лучше буде воно повільно, но нормально.
Та я поняв, Сергіївна. Ну я спішив, бач, кущ гарненький такий, іменно, під каре іменно. Ладно. Все, давай, Сергіївна, до побачення. Щоб ми поки прийшли, ти перекопала і оце перепиляла дрова. І щоб склала там за домом.
Ви що, в Кривий Ріг?
Що-що? Да, ми в Кривий Ріг. А ну чекай, Марик. Піднімемо. Опа, хтось щось загубив. Каже, ви що в Кривий Ріг? Що, важко?
Та ні, просто я.
Отак, да. Отак. Оп. Людей багато. Виїжджає, всі працюють, всі щось роблять. Ну і ми так само. Фу. Ну, будиночки, друзі, у всіх маленькі, бачите, такі. Ну, переночувати, щоб можна було. Заброшена дача, ребят, така теплиця огромна. Ну просто. Да, і буквально, ну, скло й не побито. Де-не-де там замінити шибки оці, скло замінити. Да, Марік? Тут би скільки огірків можна було б посадити, це жесть. Бач, а тут кущі зрізали, оце дача, що продається.
Це продається?
Да, ну бачиш, от у нього тут заросша трава. А треба дивитися за травою. От у нас все підстрижено.
Що, будемо піляти, Маркушка? Прям тут? Пеньок брать?
Ні, так, гляну.
Так будемо. Я сейчас пообрезаю просто. І за дом, а потім будемо. Правильно?
Ну да.
Бо тут пілятися ми будемо до вечора. Щас. Марік, бери маленький секатор, витягуй ветку і маленькі гілочки обрізай. Все. І це вже лишнє. А за домом потім хай з Назаром приїдуть і пиляють.
Пиляють.
Ну, конечно. Ми своїми справами будемо займатися. Чуєш, ну вообще, если вже хороше.
Рогатка. Давай яка рогатка. <laughs>
Чуєш, якщо вже ці, скажи, я скажу, бруньки вже цвіте воно, то вже це вже не можна омоложувати, да?
Ну, не можна, ну це ще не цвіте, Тьом. Це ж не цвіте, не квітне.
Да? А, ну
Це бруньки тільки.
давай тобі витяг.
Можливо, вже не можна, але в нас немає вибору.
І обрізай маленький.
І
Та це ж ти взяв ножиці. Секатор надо.
А я не знайшов.
це, Тьома, це ж не плодове, це просто якісь кущі для, як паркан.
Ну да.
То нема значення, що ми зараз його.
Сейчас, секунду.
Не то, да? Не то взяв.
Не то, да. Трішки не то. То взагалі я не розумію, на що ті ножиці.
Не можу.
<laughs> Так а як ти взяв вообще? Ну ти именно, ну. Положи їх. Ну візьми три штуки та піди отнеси. Ні, надо оце зараз, щоб типа швидше було чи що. Вони так в рядочок класно лежали. Три візьми і все. Потім іще три. <laughs> Я не можу всіх дітей.
Так, Тьома трошки обрізав цю вербу, щоб вона не терла нам нашу теплицю, коли ми натянемо цей. І Тьома з цієї сторони, я кажу, ліщину теж обрізай, все, що може терти. Ой!
Да, бо якщо буде терти, воно протре.
Ти що?
Да.
100%.
Коротше, ми ріжемо, і ріжемо, і ріжемо, і ріжемо.
Угу.
Все, що тільки можливо.
Щось цей секатор вже і різати не хоче. Ні, ріже ще. І ще ріже. Що? Оцю може вообще?
Да, некоторі взагалі можеш спиляти. Ото якраз ти ото її спиляєш, і вона повністю не буде заважати.
Ти думаєш?
Мені так здається.
Да?
Угу. Ти подивись, звісно.
Зараз подивимося. Конечно.
Конечно.
Конечно, Сергій.
Конечно. Надо буде і за кущами цими слідкувати.
Да, бо вони дуже швидко так ростуть.
Підрізати постійно.
Що? Отак, щоб щось зробити, тут треба, воно, теплицю, казалось би, встановити.
Ага.
Перекопай, попробуй все. Обріж. Грядки зроби. Та я не знаю.
Тримай, щоб вона не впала, Марік. Ось я дивись, що побачила тільки що на грядки на нашій.
Що? Квіти.
Піони.
Квіти, да.
Піони.
Піони.
Шпіони.
Ну.
Що, будемо викопувати, пересаджувати десь?
Ти що, прикалуєшся? Викапуй і все. Що можеш пересаджувати.
Чого?
Ти де ти їх пересадиш?
Ну, десь під забором отам до сусіда, а чого ні? Та я ще до нього, поки дойду до того піона, він заквітне. <laughs> Чуєте, він вже квітнуть буде, поки я докопаю до нього.
А, ну так, ми ж так копаємо, що всі знають, як ми копаємо.
<laughs> Все, закінчила я на сьогодні. Хотіла зробити метр. Отак, по цю трубку. Метр. Ну, не вистачає в мене часу. Вийшло 80 сантиметрів. Довго, але хоч щось. Лучше хоч щось, чим нічого. Якось так ось. Будемо зараз готувати, їсти. Бо вже вечоріє. Зараз швидко потемніє і холодніє. Так, чувствується вже, відчувається вже такий вітерець.
Плюсу до нашого саласу.
Плюсу. Йдемо до вашого шалашу. Ой, чуть не впала опять, та що ж таке?
Диви, яка у мене подставка, серйозно. Зараз хейтери просто будуть в шокі.
<laughs> Чо?
Ти поняла? Да?
Угу.
Якраз і їсти накладувати. Накладувати чи насипати?
Да. Накладувати.
Бо ще скажу, що там накладують.
Та, все одно, у нас накладають.
Да? Ну. Ми можемо і накласти, і насипати, і...
Аби було що накласти. Чого ж не викрутилась тут ножка?
Ні. Да, викрутилась. Яка ти, блін, зряча. Як ти кажеш.
<laughs>
Ворона. Що, де? Отут? Ні, треба далі.
Далі, і сьогодні вітерець, так що можна трошки, трошки далі.
Десь отут будемо.
Ну так.
Угу. О, супер.
Все. Да? Да, якраз якщо що, Марик туди сяде.
Угу.
А це отак будемо викладати і тут і насипати.
Да.
Цей круглий столик, він нам з дачі достався, ребят.
Угу.
Фу. Вроді нічого не робила, а знаєш.
Та ну воно нічого, я теж кажу, 80 сантиметрів вроді трошки, а так воно.
І от то, що Аня землю цю струшує від коріння. Ой, коріння від землі.
Да.
Ми не викидаємо. Ідемо покажемо. Кучу. Зараз розкажу, навіщо вона нам треба буде, ребят.
Коріння.
Да, коріння.
Коротше кажучи, з землею, бо ж не вся ж земля вибивається.
Та понятно. Ось все, бачите, яка кучка вже. Близько показує, бо може бути видно.
Показую, показую. Ось.
От цим корінням.
Там же в мене горох посаджений був.
Йо, пересете, що всерйоз?
Да, надо отодвинуть.
Ну, давай отодвинем, Сергій.
Я там... <laughs> Да кажи вже, бо я за горох згадала.
Короче, оцим корінням з землею ми потім, коли накинемо на теплицю накидку, і по бокам ото юбка є.
<laughs> Ага. Угу.
Оцим корінням і притрусимо. Ми ж, де ми землю візьмемо? Щоб от корінням і буде тримати він ту накидку.
Ну да. Да, його тут буде багато. Щас я граблями отгребу.
І буде багато. Реально, якраз хватить, що повністю притрусити.
Угу. Там вигрібала оте коріння, розгорнула горошинку, то так проросла десь сантиметра на 2.
Це, а, горох не замерзне, слава Богу.
Горох не замерзне, то це клас.
Тож. Ну, вже і редисочки б хотілось би.
Да, вже можна було б і редисочки посіяти.
Ну.
Ото перекопала, можна там вирівняти і посіяти вже редисочку, вже була б. Ну, їй теж прохолодно ще буде.
О.
Наступний.
Що? То він дротик закинув, то валанчик.
Валанчик.
Ну, Марік, я вже не буду доставати, я вже дробину сховав.
Став табуретку і цей.
Ні, він не достане, а це проломе кришу.
Та може не дати квіти, дивись обережно.
Так, пишіть, що ми будемо сьогодні готувати, ребят. Чуєш?
Аналізи, чуєш, як ото помниш банки з-під майонезу.
Я пам'ятаю, перед школою я ходив, <laughs> заносив в лікарню.
А схоже, да, ще й в кульочку, щоб не розлилось.
Ну, якщо темно, це не дуже хороше було. Так, все, короче, Сергіївна, хорош. О, я не можу. Що, будемо готувати, ребятки? Сьогодні будемо готувати смакоту. О, я не можу.
Ви не повірите, ми будемо сьогодні готувати смакоту.
Да.
Це щось, да, це щось невероятне.
Давайте ставте на паузу і напишіть, що ми будемо готувати, бо то, що ми будемо готувати, це вже буде, мабуть, в следующем ролику, ребят. А може і в цьому, я не знаю.
Може, ні.
Я не знаю. Будемо монтувати і подивимося. Ну, Сергіївна не заробила, щоб поїсти.
Ну, підтяни оце.
80 сантиметрів вона скопнула. Я так, чисто ради підтримки їй реально кажу, та ти там, якщо що, потрішку, потрішку, Ань, ну не настільки ж.
А ти хотів, щоб я до кінця, да, дошла?
Ну, половину думав хоча б, чуєш, думав хоч за 4 рази. Ну, то завтра на маршрутки і сюди, ти поняла?
Да, мороз і сніг буде.
Ну, 242 прям сюди довезе, поняла?
Да.